Дорогі мої слухачі та гості каналу, я вітаю вас всіх з Різдвом Христовим і бажаю вам і вашим сім'ям Господнього благословіння, миру, щастя і добра. Нехай у вашій домівці буде спокійно і затишно. Всі близькі будуть поряд з вами і живі, здорові та неушкоджені. Ну, а сьогоднішню нашу таку зустріч коротеньку я хочу присвятити не тільки свято, а і інформаційному такому, скажімо, моменту. Останнім часом на моєму каналі все частіше з'являються коментарі щодо того, що дуже незручно слухати книжки частинами через тиждень. І я вирішила піти на зустріч. Яким чином? Чому мої книжки взагалі виходять частинами? Ну, по-перше, мені потрібен час щось писати, а, і якщо я викладу одразу, одразу всю велику книгу, то потім буде велика перерва до наступної. Ну, а по-друге, в цей час мої книжки платно продаються на сайті booknet крапка ю а. І якщо я на YouTube викладу книгу безплатно одразу всю, то, відповідно, спаде кількість продажів на Букнеті. Тому на YouTube від сьогоднішнього дня ви можете так само платно слухати книги повністю, не чекаючи частини через тиждень. Запроваджено два варіанти спонсорства. Перший варіант сто гривень на місяць дає можливість слухати роман одразу весь, всі відео, які заплановані наперед, ви можете продивитися і прослухати вже одразу. Ну а другий рівень за сто п'ятдесят гривень дасть можливість слухати ще й додаткові книги, які будуть доступні лише спонсорам. Це не є а, зобов'язанням абсолютно, це добровільно. Хто хоче, кому цікаво, хто хоче підтримати мене, Ангеліну та мій канал і мою творчість, будь ласка, доєднуйтесь. Посилання на спонсорство я залишу під цим відео. Ну і, відповідно, вже наступні дві частини роману «Не дозволяй йому» можна буде прослухати вже сьогодні ввечері. Дуже дякую всім за увагу. Ще раз всіх зі святом. Люблю, цілую, обіймаю. Ваша Сафо Мелі.